Сьогодні ми раді передати чергову партію гуманітарної допомоги від футбольного клубу «Динамо Київ» та фонду братів Суркіс. Це гуманітарна допомога для дітей, переселенців по всій Україні. Це 20 тонн дитячого харчування. Прямо сьогодні 6 вантажних автомобілів виїжджають в різні населені пункти. Це в Дніпро, Закарпаття, Херсон та в київську лікарню «Охматдит». В першу чергу це дитяче харчування для дітей у віці від 1 до 6 років, які так необхідні всім молодим сім'ям, які внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії змушені були переїхати в інші регіони України, в більш безпечні.